Я тебе тоже люблю, солнышко. Я просто обожаю приезжать домой, и вот ничего не хочется. Просто и обнять, и вот так вот лежать, молчать. Чувствуешь спокойствие, все-таки меня ждут, и я только ради этого готов весь мир перевернуть. Просто ради нее. А теперь еще и ради дочери. Потому что они, это в принципе и есть моя жизнь. Не смущайся. — не смущайся. Ой. Мене нічого не торгує. Я просто чекаю цього моменту. Або Діма просто приїздить так. Дзвіночок подзвонить. Півгодини тому каже, що він десь ще на ротації, а потім дзвонить дзвінок і каже Привіт, поважко. Але вже звикли якось по-іншому в телефонному режимі жити. Але важко. Звикнути до цього не можна. Другий триместр ви майже мачу... не мачу мачу. Його Зараз третій триместр. Ну, теж якось так. Кожну ротацію, кожен виїзд, я думаю, все. Я приїду, звільнюсь. Ну, типу, маю право на це законе чин сім'ї загиблого. Ні, uh, yeah, подожди, я вам колоті шукаю. Тому каутіні yeah, йому yeah, нафік yeah, не треба, yeah, якщо yeah, він... yeah. Дай Даємо амбраксол і даємо yeah. йому... безпадів. Yeah. Ще в 2014 році, коли загинув мій батько, це було 29 травня 2014 року, він загинув на першому гелікоптері з генерал-майором Кульчицьким. Він був начальником бойової групи та спеціальної підготовки особливо живих державних об'єктів України. Це було для мене дуже, ну, дуже травмовано. В принципі, через два дні я вже приїхав до, спочатку до військомату, до нашого в Павлограді. Так як начальник військкомату, це теж наш знайомий родини, мені сказали, що я служити не піду, так як якщо на сім'ї загиблого вже, я все одно вирішив трошки по-іншому, пішов в правий сектор в Дніпропетровську ну, і починав з правого сектору. Ось, На той момент він тільки формував дух. На той момент це було більше помста. Це було, ну, не по собі. Хотілось щось повернути, хотілося відомстити за батька. Якось так вирішилось, сталося. Ну і з того моменту хотілося як можна швидше відчистити землю. Як можна більше їх просто на той світ відправити. Ротан, по мене прицельненька працює. Що там сват? Свата, эвакуируйте вторыми носилками кверху! Ай, хорошо, хорошо! -ху -ху -ху. Братан, улыбнись! Я нашел на тот момент всех, кто сбил вертоліт. У мене було багато знайомих, ми багато чого зробили. ось. Але помста це не те, що повинно мотивувати. Після того, ти як зробиш своє помство, у тебе там хвилини 3 ти ще в ейфорії. Потім у тебе порожнеча. Ось саме цю порожнечу мені заповнили мої побратими в той час, бо я думав, що я зламаюсь. Вони мені сказали тоді, друже, ти помстився? Добре. У нас ще країну впереди відбудовувати. Я кажу, все зрозумів, давайте, щось будемо робити. В Воловайському котлі 5 серпня я отримав поранення кульове в легені. Пробув в комі 29 днів, і вже коли вийшов з коми, тоді вже сказав мені. А потім, в принципі, почалось це було Пески, це було Павло Польширокіна, Марінка, Дебальцево. Тобто і всюди, де були поранення. Ну, мати в мене все це дізналась повністю в кінці 2015 року. Я просто не дзвонив і не казав, а коли дзвонив, мам, все добре, я працюю на будівництві. Так само і бабушки, і прабабушки в той момент. Тобто, не хотілося нічого казати. Я повернувся до цивільного життя, але були проміжок часу, коли я приїжджав до побратимів. Ну, Тоді війна, в принципі, особи не було. там, там перестрілки такі. Зараз, як колись. Я просто приїжджав там, привозив їм гуманітарну допомогу і все. Повернувся вже повномасштабно. Це 24 числа я пів сьомої ранку був вже в частині. Офіційно по спискам я пройшов 25 числа як військовослужбовець. І то. тоді було дуже багато запитань, чому я, як член сім'ї загиблого, прийшов воювати, але ну, повномасштабна війна, друзі, вибачте, я хочу. Це моя країна, це моє життя. Воно одне, і, ну, не міг я по-іншому поступити. Я був в штурмових підрозділах весь час, крім цієї ротації. В цю ротацію я виїхав по штації як водій-санітар. Але це трошки не мій профіль роботи. Подимай там. Так, візьміть, оберніться спиною, хтось нехай, так, спиною. Давай. Піде. Ну, ти піде, я пойду в навик. Ви там подхватуєте, головне. Прихвачте. Бодя, цепляй там. Ти б розвернувся краще. Зараз робота заключається в тому, щоб виїхати, грубо кажучи, на нуль. Там десь метрів 300-500, ну тобто це тяжко сказати, як забрати пораненого, привести в залежності від його стану, тобто зелений, жовтий, красний, завести його на стаб-пункт, якщо це жовтий або червоний, більш-менш стабілізувати людину і вивести стаб-пункту вже на стаб пункту Лімана. З нуля не так легко виїхати, як хтось здається, що там евакуація. Евакуація навіть живого пораненого бійця може займати там від декількох годин, це мінімально, до декількох днів. Розмовляти за те, що евакуація 200. Ми з Пашею, з моїм побратимом, з начмедом взяли у комбата машину. Кажу, треба вивезти. Ну, типу, він дав все, комбат дав машину. Ми поїхали забирати наших мінометників, які загинули. Ми їх просто забирали. Під обстрілами з літака і під обстр... підмінами. Вдвох, в лісі, де нікого немає, нічого не розумієш. Грузили, забирали, вивозили. Якщо що, ми падаємо от сюди. мене ці авіаудари не сильно подобаються. Так, давай, його запіхуємо. Ну що, братико, поїхали. Взяв. Треба ж не домой доставлять. Це боляче. Ну, так це сльози, так це ненависть до москалів. Ну. Я себе завжди налаштована те, що людину вже не повернеш. А оці всі там розчарування, соплі, розклеювання, все, їх вже не може бути. Людину вже ти цим не повернеш. Треба йти далі, боротися і захищати. на камеру. Мені здається, що мені взагалі байдуже на все, що було. і Все, моє маленьке чудо. Ну, терапія. Терапія, Краще <реш> да. будь-якої терапії, мабуть. Під час ПТСР все полікується зараз хочеться обіймати постійно, цілувати, гладити, ну, ну. Дитинка у нас немаленька, вилізла 4200, то я два дні взагалі лежала. лежить на ложках. Чесно, ну то просто не хочу зараз про це думати. Ну, я не, ну, Не хочеться. Що, ні, дуже не хочеться зараз, коли я народилась донечка. Сподіваюсь, звичайно, сподіваюсь, до останнього, що може в частині залишиться, може буде інструктором, може ще щось. Або може частіше хоча б бути вдома, що це не будуть такі постійні вивертації. Але зараз я просто насолоджуюсь цим моментом в трьох. Це, це, це просто. Абсолютно щастя. Реально. Квартир 265. Зараз велкаду проходжу і думаю, що десь через місяць-півтора вже поїду на бойові, але я не знаю, як я буду витримувати. А як ще дружина буде витримувати. Треба мені зараз це казати. Ні, це буде добре. Але для цього ми ще воюємо, щоб наші діти були в мирі. Це важко, це дуже важко. Я не можу передати словами, як це... але ну... це життя. Життя повинно продовжувати. Все буде добре. Да. Давайте махні ручки. That's nice.